У селі Пеняки відкрив двері для маленьких чомучок дошкільний навчальний заклад «Берегиня». Цієї події у селі чекали більше двадцяти років. Більше у сюжеті.
Пеняки, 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 унікальне вкраїнське село. На тобі лежать Божії знаки, над тобою небесне крило. Це приспів гімну села Пеняки, автором якого є Володимир Кухарчук. Так, село, що має давню і славну історію, наче огорнуте особливою ласкою, що сходить з небес. А віднедавна під опікою Всевишнього тут відкрито дошкільний навчальний заклад. Навпроти величавого сільського храму запрацювала домівка, де лунатиме дитячий щебет. Домівка, де уже поселились радість і щастя. Відсутність дошкільного навчального закладу було однією із болючих проблем сільської громади, адже дитячий садок тут не працює більше як два десятки років, при тому, що дітей у селах сільської ради є достатньо. У дві тисячі одинадцятому році депутат районної ради Ірина Горобйовська подала депутатський запит про відкриття у Пеняках дошкільного закладу, який одноголосно підтримали у районній раді. Втім, довгих п'ять років цю ідею не вдавалось втілити у життя. Тривав пошук приміщення, проводився ремонт, але поставити крапку усе не було змоги. І лише у дві тисячі шістнадцятому ініціативна група подала свій проект на конкурс мікропроектів місцевого розвитку і стала переможцем. Як розповів сільський голова Іван Горобйовський, цей проект реалізовувався у два етапи. Раніше будівля знаходилась в аварійному стані. У дві тисячі п'ятнадцятому у рамках мікропроекту з обласного бюджету було виділено сто п'ятдесят тисяч гривень. Розпочали капітальний ремонт будівлі, однак роботи не були завершені. Реалізуючи мікропроект, уже у дві тисячі шістнадцятому у дошкільному закладі завершили капітальний ремонт, облаштували фасад, добудували котельню, провели водопостачання і каналізацію.
Дуже надійшло багато коштів з обласного бюджету, це в межах триста тисяч, з районного бюджету сто двадцять шість тисяч, кошти громади вісімнадцять тисяч і з місцевого бюджету це дев'яносто п'ять тисяч. У нас є такі ще спонсори, як агрофірма «Броди Агро», яка використовує тут земельні паї людські. Вони нам заспонсорували в розмірі двадцять п'ять тисяч, купили нам білизну для, для дитячого садочка, матраси, закупили нам посуду в, у, На кухню, можна сказати так. Ну і долучилися у співфінансуванні цього проекту. Ці кошти громади, що о, я озвучив тільки що вісімнадцять тисяч, це можна сказати, що це е, із бюджету агрофірми «Броди Агро». Е, також є ще місцеві у нас е, спонсори, це такі як Куть Богдан, це такі як Гавришко Богдан, е, допомагали нам у реконструкції цієї будівлі.
Продовжуючи розповідь, сільський голова Іван Горобйовський також додав, що у цій будівлі замінено усе, старими залишились тільки стіни. Реалізовували ми також цьогоріч проект з облаштування вуличного освітлення, говорить пан Іван. У Пеняках на усіх вулицях встановлено сорок вісім світильників з економними лампами. Надали на це кошти обласна рада сто тисяч гривень, сільська рада сімдесят п'ять тисяч гривень, а також наші спонсори – товариство з обмеженою відповідальністю «Броди Агро» вісімнадцять тисяч та товариство з обмеженою відповідальністю «Прогрес Плюс» шість тисяч двісті гривень. Не інакше як велике свято для села назвав подію відкриття дошкільного навчального закладу «Берегиня» директор навчально-виховного комплексу села Пеняки Ігор Гнатюк, який разом із колективом навчального закладу та його вихованцями доклали чимало праці і зусиль, аби ця домівка радості і щастя мала ось такий вигляд.
В дошкільної установи в селі Пеняках не було вже близько тридцяти років. Ось і це для, для жителів дуже велике свято, і саме в першу чергу для тих маленьких діточок, які прийдуть вже в перший клас і будуть підготовлені до навчання. Хочу сказати щиру вдячність в, в цьому дійстві спонсорам, особливо директору Агроброди Савенко, який спонсорував нам на ліжечка і на постіль близько двадцяти шести тисяч. Хочу подякувати насамперед Євгену Васильовичу Шведу, який посприяв і допомагав нам всіляко, голові обласної ради Олександру Олександровичу, і, ну, і взагалі всім жителям села Пеняк. Хочу вам сказати, що більшість робіт, які ми тут виконали, це завдяки е, такій праці людей. Ніхто ніякої оплати не проводив. Е, справа в тому, що було, ми виграли проект, і на проект було виділено близько двісті тисяч. Ось, е, але в більшості всі роботи, все це виконували технічні працівники школи, батьки дітей, які тут є, і ніяких коштів вони за це не отримали. Це все була така благодійна, благодійна праця. Протягом літа ось ми якраз це все виконали. Дуже, дуже було багато скептиків, звичайно, що ми то не встигнемо, що ми то не зробимо, але завдяки такій наполегливій праці, Ми це, в принципі, зробили.
Символічну стрічку разом з хлопчиками та дівчатками перерізали голова районної ради Євген Швед, помічник голови обласної ради Роман Кушнір, сільський голова Іван Горобйовський, директор Пеняцького навчально-виховного комплексу Ігор Гнатюк, що ознаменувало відкриття дитячого садочка, розрахованого на двадцять місць. Старшокласники та малята підготували для гостей концертну програму і вразили присутніх своїми талантами.
Дав нам Бог лани широкі і степи поля, дав нам Бог гори високі, ріки моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова, діти України, квіти України, діти України, чисті в сльозах, діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Здравствуй, люба берегине, чарівна пора, як тебе чекала уся наша дітвора. Отакий наш дитсадок, наче клумба квіточок. Тут малята не сумуйте і співайте, і танцюйте. Що таке наш дитсадок? Це чудовий світ казок, це фантазії політ, це дитячий добрий світ.
Схвильований і щасливий сільський голова Іван Горобйовський цього дня не знаходив слів, щоб подякувати тим, хто доклав зусилля для реалізації цього проекту у Пеняках. Зокрема, голові обласної ради Олександру Ганущину, його помічнику Роману Кушніру, голові районної ради Євгену Шведу, генеральному директору Броди Агро Владиславу Савенку, Богдану Кутю, Богдану Гавришку підприємцям, директору Ігорю Гнатюку і педагогічному колективу навчально-виховного комплексу, вчителю психології Оксані Роїк та юним художникам, які під її керівництвом розмалювали стіни за мотивами українських народних казок, зробивши затишними кімнати. Парафіянам храму Воздвиження Чесного Животворящого Хреста міста Броди і настоятелю отцю Ярославу Царику, працівникам навчально-виховного комплексу села Пеняки, а також батькам, дідусям, бабусям, які мили і прибирали приміщення.
Це б дійство сьогодні не відбулося, якби не було співпраці між владою обласною, районною, місцевою і громадою, зазначив помічник голови обласної ради Роман Кушнір.
Спільною надією та спільним бажанням. Всіх була надія це зробити. Всі до того долучились, тобто і люди, і влада, вони сьогодні показали, що це є вже все єдине. І всі можуть працювати і це робити. Тобто може виконуватись обласна програма за підтримки районного бюджету, за особистих внесків. Сьогодні діти йдуть в садок. Не пройде декілька років, діти вже підуть до школи. Ті добрі справи, які ми зробили сьогодні, це є одна, що ми відкрили. Але нам вже завтра треба йти робити школу. Тому що через за декілька років вони прийдуть до школи.
Роман Кушнір також передав привітання і подарунки для малечі від голови обласної ради Олександра Ганущина. Голова районної ради Євген Швець зазначив, що цей об'єкт був одним із тих, що він відвідав у перші дні свого перебування на посаді у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це була руїна, і важко було повірити, що з неї можна буде щось зробити.
Я глибоко переконаний, що цей навчальний заклад буде сприяти розвитку місцевої громади, будуть створюватися нові сім'ї, вже будуть створені нові робочі місця, буде розвиватися територія, буде здійснюватися закон про дошкільну освіту і саме основне, що будуть надаватися послуги в галузі дошкілля. Я хочу побажати цьому навчальному закладі хороших успіхів, радості тим, хто буде знаходитися, вихованцям і тим вихователям, які тут будуть працювати. Бажаю такої тісної співпраці з районною радою Бродівською. Думаю, що ця співпраця в плані розвитку території буде якнайтіснішою.
Заступник генерального директора товариства з обмеженою відповідальністю «Броди Агро» Сергій Дудар від імені генерального директора Владислава Савенка привітав громаду села з відновленням роботи дитячого садочка і запевнив підтримку у інших гарних справах. Депутат районної ради Ірина Горобйовська, показуючи газету «Голос відродження» за дві тисячі одинадцятий рік, де була опублікована стаття під назвою «Пенякам дитячий садочок», не приховуючи своїх радісних емоцій, наголосила, що спільними зусиллями таки вдалося зробити те, про що давно мріяли.
В березні місяці була опублікована стаття в «Голос відродження», що Пенякам таки бути дитячому садочку. Дуже дякую сьогодні всім, всім, які долучилися до цього дійства. Через дорогу ми маємо Божий храм, який завжди буде охороняти наш садочок, охороняти наших діточок. І хочу їм сьогодні побажати міцного здоров'я, щастя. Нехай в цьому їхньому садочку буде завжди затишно, комфортно, Щоб у них завжди був позитив, і щоб вони були завжди здоровенькі, і хай Матінка Божа їх завжди охороняє.
Після привітань та слів вдячності отець Богдан Цінцірук освятив дитячий садочок «Берегиня». Звертаючись до присутніх, він зазначив, що у такий нелегкий для країни час є все ж і радісні моменти, такі як відкриття дошкільного навчального закладу для майбутнього нашої держави, для дітей. Священик побажав усім здоров'я, добра, миру, злагоди, доброї долі і подарував для вихованців бібліотечку дитячої літератури. Переповнені якнайкращих вражень усі, особливо діточки, вихованці дошкільного навчального закладу. Вони кажуть, до школи зовсім не хочемо, а будемо у садочку ще не один рік. Дай Боже, аби в цій домівці, що під опікою небес, назавжди поселились радість і щастя.